Привіт, Влад, радий тебе бачити.
Добрий день.
От, було б дуже цікаво почути від тебе відгук на рахунок карпатської терапії. От скажи, будь ласка, що мотивувало тебе спробувати карпатську терапію?
Мотивація. Ну, загалом, скажімо так, я даю завжди розгорнуті відповіді, щоб людина могла зрозуміти саму, скажімо так, цю карпатську терапію. Мотивація, саме основне, що мене це все мотивувало, це є іменно Арсен Маркарян. Доволі багато людей про це чули. Тобто, іменно саме перше джерело, від кого я почув про їжовик, про мікродозінг, про це все, тобто іменно Арсен Маркарян. І не тільки від нього, а і загалом від підписників, які є в базі. А підписники в базі, якщо не помиляюсь, зараз там 50 тисяч, якщо не помиляюсь. І це мінімум відгуків, якщо я не помиляюсь, ну тисяч 5, якщо я не помиляюсь, на рахунок їжовика, ельтіліна і взагалі про кучу добавок, які в нього є. Але ми вернемося знову ж таки до їжачка і до червоної шляпки, якщо не помиляюсь, так? От, то, як би пояснити, в основному, що я замовляв, це був їжачок. Але мені кажуть, типу, для більш кращого ефекту це мухомор. І я, в принципі, це, як би пояснити, я подумав на рахунок червоної шляпочки. І думаю, ну, в принципі, чому би ні? Якщо це, скажімо так, якщо людина, яка займається цим, і вона каже, що це дійсно допоможе, якби, цьому всьому процесу набагато краще пройти, набагато більше засвоїтися в організмі, і щоб це набагато більш краще і легше вилилось. Ні, не краще, легше вилилось, а зараз я збився, коротше, з думки.
Ну нічого, це щоб тебе змотивувало, скажімо так, да?
О, обріж. Так, щоб вони це змотивували. То, знову ж таки, є така ж. Це ж такі більш СДВГшні штуки, що я почну говорити, і воно десь так улітає в деколи в сторону, оці всі діалоги.
Угу.
А загалом, тобто, більше...
Багато, до речі, хто за СДВГ питається, от. Ну, ти відчув, да, певні покращення в цьому плані. Ну, в тебе, скажімо так, вже як змінився твій, скажімо так, емоційний стан, бо в тебе получився скільки вже місяць часу ти займаєшся терапією. От можеш щось сказати?
Да. Фу, то це доволі цікаво. Загалом, в принципі, пробую по-простому пояснити. Тобто, загалом, весь світ і саме оточення, воно набагато більш позитивніше почало дивитись. Не в такому плані, що ти там улетів на небо і, типу, взагалі літаєш. Ні, ти просто, типу, виходиш, ти розумієш, що, ну, типу, більш, якби, якось не то, щоб добріше, якось більш приємніше знаходитися, скажімо так. Бо, знову ж таки, самі розумію, війна, куча стресів, купа різних ситуацій. У мене це, наприклад, це все проходить, тобто до прийому, тобто воно набагато більш були такі більш негативніші думки. Зараз воно набагато більш позитивніше і загалом просто легше, це в моєму випадку легше проявляти емоції, скажімо так, якось вклинитися в розмову, щось розказувати, пояснювати і так далі, і тому подібне. Тобто ефект, в принципі, доволі крутий. Єдине, що в мене десь на початках, да, я десь злегка там переживав, ще щось, але думаю, в принципі, ну, що такого страшного? Ну, тобто, тим більше зараз на початках це просто самі стандартні звичайні дози для того, щоб організм привик. Тобто це ж взято не просто з неба, скажімо так, правильно? <laughs> Правильно, тобто це навіть в будь-якому випадку я менеджу свій організм, тобто я розумію, що до чого як. Якщо мені щось десь дійсно погано, я такий, ага, значить, щось десь, від чого, і що я там, наприклад, що я вживав, то-то, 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 ага. І починаю це все розділяти. Ну, це вже так углубляємося. Тобто, ефект хороший.
Ну, ясно, ясно, зрозуміло тебе.
Тим більше це ще тільки, грубо кажучи, ну, місяць. Ну, ще майже навіть, ну, не пройшов. Так що,
А які результати для тебе були найбільш помітнішими? Ну, за цей короткий час, нехай так розкажемо людям.
найбільш, я би сказав, ну, більше продуктивність. Якось в мене це було тиждень чи півтора назад, я щось сиджу на роботі, сиджу, тут бац, якось воно так конкретно прилетіло, і ти просто розумієш, як тобі набагато легше зробити цю роботу, заменеджити, як це все, ну, скомпонувати, скажімо так, щоб воно дійшло до того результату, який дійсно треба. Зекономивши час, зекономити свою енергію і так далі, тому подібне.
Тобто працездатність пішла вгору трошки, да?
Да. Тобто я ж кажу, тобто в мене воно...
В тебе більше робота така розумова, з чим пов'язана така, да? Розумова більше діяльність чи фізична в тебе?
Ну, це розумово сидяче, скажімо так. Тобто якраз, да.
Ага, от така.
Тобто в мене, я ж кажу, якщо коротко ясно пояснити, то в мене зараз це все воно частинчками. Частина від того, частина від того, частина там позитивні емоції, частина, типа, як би сказати, частина легко частично легко, набагато легше відкриватися, частично ще так само, як я говорив, світ більш такий, не знаю, приємніший, скажімо так, менше.
Розширився світогляд трошки, да?
Та, ну, в мене, в принципі, так не особо вузький був, але він ще почав збільшуватися, збільшуватися. Тобто, воно таке, в мене, тобто, так, я чую, що воно так поступово, поступово збільшується, збільшується наплив ефект того всього.
Ну да, тільки місяць пройшов, то ми ще обов'язково поговоримо про це через якихось місяць-два. Про це і стало. Але нам цікаво, що зараз, да. А як ти оцінюєш свою енергію і загальне самопочуття от під час цього курсу?
Загалом гуд. Ну, тобто, по-простому, іменно сказати, реально класно. Тобто я, наприклад, ну, перед прийомом я собі взагалі ні на що не накручував. Я ні на що не думав абсолютно, як буде, що буде, чи воно так, чи так. Я собі просто виключив мозок, я кажу, я приймаю все, далі буду дивитись. І по факту, що зараз я собі скажу, тобто це не накручено, не нав'язано сама собі стан. Тобто ти розумієш, що тут, як би пояснити, <laughs> одне діло, коли ти Наприклад, тиждень до того, типу, ти ходиш в одному стані, то прийшов тиждень другий, коли ти вже це приймаєш, і ти встаєш, ти розумієш, що, типу, ну, реально воно все змінилося, і ти не задумався на рахунок того, що я там то вживаю, там їжачка їм і так далі, і тому подібне. Тобто нема такого. І ти...
Були в тебе якісь такі проблеми зі шкідливими звичками, щось тобі заважало?
Ну, у мене шкідливий звичок переїдання є. Ну, тобто не в плані там алкоголю, куріння, ще щось, а іменно є от стрес, коли в мене починається, якийсь в мене десь воно тягне щось з'їсти, типу якесь гімно, да, якісь гіменця заїсти, тобто там якісь чіпси, ще щось, шоколадки і отаке от воно.
Є така штука, так. Да. І що, почав контролювати цей момент?
Да, от якраз коли ми говорили, що треба поменше солодко їсти, щоб воно набагато все краще проходило. Тобто воно, по суті, я просто вже поступово-поступово, помаленьку почав відмовлятися від цукру і от від того всього. І, ну, реально зараз можна краще сказати, що воно проходить.
Тобто ж є підсилення енергії. Це чудово. От якраз я про цукор теж робив окремий відеоролик, я це людям намагаюся пояснити, що це є дуже велика причина того, що не працюють, буває терапія.
Я це навіть можу точно сказати, тому що я, ну, як би пояснити, я, в чому суть, я ж не тільки карпатську терапію приймаю, у мене ж є і так само вітамінний комплекс так само приймаю. Це, що ми говорили. Ще інше, так само від Арсена Маркаряна, L-теанін, я думаю, багато доволі відома популярна добавка, тобто не іменно від нього, а просто купив у нас, які є в Україні. Тобто є ще так само її пропиваю, це вже десь, ну, банку я пропив, зараз другу майже закінчується.
Ну ти взяв ті вітаміни, що я тобі казав, Animal Pak, да?
Да, і ті, і ще інші, я ще ж кажу, тобто в мене прям такий нормальний комплекс.
Комплекс такий. Да, ну треба розвивати себе.
Тобто в мене воно просто зараз, як пояснити, в мене йде все воно в комплексі. Тобто воно йде все в комплексі, воно все зачіпляється, і тобто я не можу, наприклад, розграничити.
Супер, супер. Так має бути, правильно.
Тобто я, чи ні, можу. Тобто я ж Animal Pak тільки тиждень назад почав пропивати. І точно, я можу розрізнити, тобто я 2 чи 3 тижні я іменно карпатську терапію приймав. І тобто я точно можу сказати, що це дійсно воно, ну, є відчуття від того всього. А потім вже коли почав пропивати Animal Pak, тобто воно ще більше комплексно почало додати. Ну отак, воно ще поступово, поступово. Плюс я ще вернувся до тренувань, до плавання. Тому що був зуб мудрості.
О, супер.
О, тобто я вернувся, я вже чую, що тобто, вже третій день.
А, я пам'ятаю, ти коли брав, ти сумнівався, тому що тобі мали вирвати зуб, і ти потім вже після того, як тобі вирвали зуб, ти почав приймати терапію, правильно?
Да, тому що там така ситуація була, ну,
Ага, да-да. Я згадав вже, да, цей випадок, да.
да, тобто я не хотів лишній раз спішити, бо теж невідомо, як воно до всього було.
Ну, зуб таке, да, в мене теж рвали недавно зуб, я 10 днів відходив від того зуба. Ну, для кожного це по-різному буває. Хорошо, а що би ти порадив тим, хто ще сумнівається, чи варто пройти цей курс карпатської терапії? Ну, так від себе.
Ну, сумніви.
Сумніву. Ну, тут суть така, треба питання задати, тобто, от є, наприклад, ну, ти описував, точніше, що воно лікує, скажімо так, грубо кажучи, на що воно впливає. Тобто людині треба ще раз перечитати, уважно читатися, буде це, це, це. Якщо є людини проблема, там, наприклад, як в мене там, з СДВГ, ну, в мене ще воно на папірчику не записано, але в мене дуже багато є цей симптом. Якщо воно це буде допомагати, це допомагати, якщо воно буде, якби... Я просто скільки, десь місяць не заходив, не читав, от іменно ці пости, які в тебе є. Тобто там я більше пам'ятав про цей кордіцепс, якщо не помиляюся. Нагадай, що саме було написано в цьому карпатській терапії?
Ну там було тройнічок, курс тройнічок.
З їжачком і з моєму. Ну, це турнічок, да, тобто я не можу згадати. Тобто, коротше, це все перечитати, передивитися і розуміти, що в мене, які є нюанси. Тобто є, наприклад, з цим проблема, з цим проблема, з цим проблема. По грошам, ну, я не знаю. Тобто, я б не сказав, що це ж супер дорого, тобто це ти не віддаєш всі гроші. Тобто, якщо ти...
Ну ясно, визначити, скажімо так, які питання турбують, чим треба зайнятися, на що звернути пріоритет.
Так, тобто, в мене по-простому, я ж кажу, тобто, ти розумієш, в мене є така-то, така-то штука, плюс в мене є бекграунд, що я розумію, що є люди, які це приймали, скажімо так, і в них є позитивний результат, і тільки позитивних, негативних, ну, негативних майже їх немає. Тобто це ще так само прикріпляє. І ще плюс в роботі я розумію, що оця штука, це, воно мені допоможе, значить я просто беру це і купляю. Все. Тобто тут ще більше такий в мене ентузіазм грає, тому що я кажу, ага, типу, чому би ні? А що я, типу, <laughs> щось таке страшне робиться чи ще щось. Тобто, типу, таке от.
Окей, ну варто боятися?
Ні. Тобто, я б не сказав, що аж варто боятися. Да, воно може бути такий легкий мандраж, да, десь щось таке нове, неочікуване, тобто є в людини таке, може бути, таке щось нове ти приймаєш, щось невідоме, воно є таке, це такі древні страхи, але по факту, ну, що ви починаєте саме початку, це просто, грубо кажучи, як пояснити, саме перше дозування. Тобто воно тільки буде помаленьку, помаленьку, потихеньку засвоїтися. Якщо, як я вроді би вже говорив, якщо воно буде вже, скажімо так, погано відчуватися організму, ви, в принципі, ну, зрозумієте, що це дійсно погано. А так,
Ну це ж під контролем, це ж я то все контролюю. Ну окей.
це тим більше все під контролем. Та й таке?
Окей, Влад, дякую тобі за такий гарний відгук. Думаю, людям буде дуже цікаво почути саме інформацію від тебе.
Так.
Дуже приємно.
Є таке. Дякую.